Вітаю!
Ну, отже, в медіа багато різноманітних повідомлень про те, що знищення ворогом складів ліків на 100 мільйонів доларів може викликати певний дефіцит препаратів, тому що це один з найбільших дистриб'юторів, і на його складах зберігалось багато критично важливих препаратів. Чи дійсно це так? Чи в курсі МОЗ цієї ситуації, що відбувається?
Ну і перебої з якими видами препаратів можуть бути тимчасово?
Дефіцит відміняється. Це перша гарна новина сьогодні. І безпосередньо одразу після того, як це трапилось, ми в комунікації з найбільшими дистриб'юторами утворили штаб на базі нашої Держлікслужби. Вона також комунікує безпосередньо щодня з дистриб'юторами, з аптечними мережами, з виробниками. І у разі виникнення дефектури, дефектура – це дефіцит потенційний, одразу приймається рішення для його виправлення. Це не перша атака, на жаль, на безпосередньо цього дистриб'ютора. І вже в цьому році не перший раз вони потерпають від ударів російських, і вони були готові до різного розвитку подій. Саме тому це дійсно один з найбільших дистриб'юторів, але в них це не єдиний склад, в них був резервний буферний, який вони вже запустили, і перше відвантаження по місту Київ вони вже здійснили вчора. Це неймовірна команда. Також інші дистриб'ютори, як великі, так і середні, замість того, щоб конкурувати, вони підставили своє плече і максимально по-партнерськи переналаштували свої маршрути з інших регіонів, щоб уникнути будь-якого дефіциту в центральних регіонах нашої країни.
Це стосується і постачання в лікарні, як з логістикою, тому що все одно це тимчасові можуть бути певні затримки, чи ні, взагалі буде безперебійно день в день, як і раніше до обстрілів.
Аптеки мають певний запас у себе, і безпосередньо дистриб'ютори кожен тиждень можуть оновлювати ці запаси. І в аптеках є та необхідна кількість життєво необхідних інсулінів, наприклад, антибіотиків, знеболюючих. Тому через те, що постраждав цей склад і зараз маршрути перебудуються, можуть постраждати деякі аптеки, але населення це не відчує, оскільки безпосередньо інші дистриб'ютори будуть поповнювати запаси цих аптечних закладів.
Давайте до трохи іншої теми про можливі проблеми зі світлом, теплом та газом в Україні. Як МОЗ готується до цього, якщо МОЗ залучений в ці процеси? Ми знаємо, що більшість лікарень все ж таки комунальні, але чи приймає участь МОЗ в підготовці до можливої там допомоги лікарням і медичним закладам в умовах відсутності тепла, світла?
Ми знаємо, що в багатьох лікарнях є генератори, але чи включене обслуговування, бензин, які проблеми виникають в яких регіонах?
А звісно, ми готуємося. У нас сформована спроможна мережа, це 600 закладів по всій території України, які забезпечені повністю альтернативними джерелами. Тобто у них не одна котельня, в них є котельня як на газу, так і на пелетах, в них є генератори, в них є у деяких з них сонячні електростанції, в них є свої скважини. Ми це постійно тримаємо на контролі. Не перший рік у нас війна, і разом з міжнародними партнерами, разом з Всесвітньою організацією охорони здоров'я повністю забезпечили ці заклади всім необхідним. Безпосередньо в серпні виїжджали комісійно, перевіряли, як це працює, чи дійсно підключені генератори. Щодо наявності палива також постійно збираємо інформацію, і вони зберігають це не тільки в талонах, а також і наливом. У разі критичної ситуації, якщо АЗС не будуть відпускати паливо, лікарні до цього теж готові. Ну і щодо фармацевтичної незалежності, також нам дуже пощастило як країні, у нас велика кількість виробників всередині країни. Вони також мають альтернативні джерела живлення, генератори. У разі виникнення критичної ситуації ми самі себе зможемо забезпечити необхідними ліками.
А цим забезпеченням займались самі лікарні, які є комунальними медичними закладами, чи це якось централізовано з залученням МОЗ? Хто тут відповідальний був за цю підготовку?
Ми намагаємося сьогодні зранку з'ясувати відповідальність.
Ну, тому що, да, бо...
Одразу скажу, що у нас трошки інший підхід, ми ніколи не шукали винних, ми одразу після того, як почалося повномасштабне вторгнення, у нас в МОЗі ми взяли координаційну функцію на себе, ми збирали потребу з лікарні, одразу її передавали всім гуманітарним організаціям, те, що змогли закрити гуманітарно, закрили, те, що не змогли, запустили в закупівлю, у нас є своя закупівельна агенція, і ми закупили необхідну кількість генераторів. І ми, так, є комунальні заклади, є державні, але ми виконуємо функцію координації і допомоги. Ми не шукаємо винних, завжди намагаємося підставити плече, щоб система охорони здоров'я працювала, і пацієнт навіть не думав, ця лікарня вона комунальної власності чи державної, і напевно...
А що стосується тепла? Тепло пішло після вчорашнього дня, бо залишається 30 секунд у нас до кінця.
Щодо тепла, ми перевірили, щоб у всіх були гроші на комунальні послуги, всі договори укладені, всі котельні перевірені, все добре, в лікарнях буде тепло, не переживайте.
Дякуємо вам дуже. Бачиш, два начебто міністерства в одному уряді, який різний підхід до вирішення проблем.
Дякуємо.
Едем Адаманов, заступник міністра охорони здоров'я, був з нами на зв'язку. Ну, а далі 9:00.
Наближаємося до хвилини мовчання. В цей час ми зупиняємося, вся Україна зупиняється, аби згадати тих, хто віддав своє життя за Україну, віддав своє життя за землю, на якій ми продовжуємо жити і продовжуємо боротися. Дякуємо усім нашим військовим і пам'ятаємо тих, хто загинув у цій війні.